Хочу звернутися до наших колег. Значить, ця платформа, вона, безумовно, для нас є дуже важливою, і ми за неї відповідаємо. Тому ми сьогодні організували такий повторний тренінг відповідно до тих змін, які внесли розробники в цю платформу. Ця платформа має нами супроводжуватися. Платформа створена для комунікації, тому максимально ми маємо забезпечити представлення інформації, щоб на цій платформі відбувалася комунікація, пошук інформації і, відповідно, з певними там, мабуть, адресами, щоб це все було передбачено. Якщо там цього не буде, то, мабуть, треба зв'язуватися буде з адміністраторами. Тобто такий супровід треба вести і коректності викладення інформації на платформі. Ми за це відповідаємо. Ось. І така, а наша взаємодія буде з адміністраторами. От. Кожен має мати свою частинку і відповідальності на цій платформі. Ми будемо починати з меморандуму, тобто з підписання меморандуму, а далі вже йти по вкладках. Олександр Петрович, який буде нам цьому допомагати у зв'язку з тим, що він розробляв технічне завдання і брав участь з розробниками у її розробленні.
Насамперед, коли ми заходимо на головну сторінку, це нуль п'ятнадцять крапка орг крапка ю а, нам необхідно натиснути зверху «Приєднатись до простору нуль п'ятнадцять». Після того, як ми сюди натискаємо, ми переходимо на меморандум про співпрацю щодо відкритих даних по веб-платформі «Партнерський простір нуль п'ятнадцять». Ми можемо одразу переглянути текст меморандуму, щоб розуміти, з чим ми будемо мати справу. Як бачите, вільні, пусті, пропущені поля – це ті поля, які пізніше будуть заповнені автоматично. Але з цим можна, скажімо так, буде ознайомитись більш детальніше тому, кому це цікаво, той, хто буде заключати договір. І ми далі пізніше заповнюємо ці поля. Там назву юридичної особи, додаємо сюди інформацію. В кожне поле, яке нам необхідно заповнити, яке позначене зірочкою, воно є обов'язковим. Ми додаємо сюди інформацію. Ну, давайте я зараз просто так наведу, щоб було зрозуміло, як воно все буде виглядати. Так, напрямок співпраці, заходи, реквізити, заповнити меморандум.
Так, і я, певно, щось, щось, щось. А, імейл. Так. Імейл – це такий собі момент, який треба заповнювати обов'язково. І там має бути собачка. І дивіться, лист згода. Ми переходимо зразу на лист згоду для фізичних осіб, суб'єктів підприємницької діяльності фізичних. А, так, а, про захист персональних даних надсилаємо. І пізніше ми переходимо одразу на меморандум, де вся та інформація, яку ми заповнили, а, заповнюється сюди, вноситься сюди. У нас тут один, два, три, тому що не хотілося втрачати багато часу. І пізніше все вноситься сюди. Все. З одної сторони Валентина Радкевич, з іншої сторони заповнені ваші відомості. Ось так.
Е, Дякую, але я зрозумів, що с- мова йде лише про юридичні особи, правильно? Це, це заповнюється керівництвом закладу, з яким укладається договір про співпрацю, правильно я розумію?
Так, про юридичні, все вірно. Так, так. Так. Але а, лист згоду на обробку персональних даних заповнює фізична особа, і вона дає згоду на обробку її персональних даних, щоб у нас просто не було колізії в цьому аспекті.
Мгм. А при заповненні меморандуму обов'язково бути зареєстрованим на сайті чи ні, не обов'язково?
А, ні. Ні.
Мгм.
В обліковий запис партнера нуль п'ятнадцять, партнерського адміністратора. Зараз знаходжусь на вкладці «Записи». З вкладки «Записи» можна додавати записи, які додаються відповідно до категорій. І категорії розділені на викладачам, гранти, курси підвищення кваліфікації, майстер-класи, проєкти, стажування, тренінги. Окремо, окремо хочу звернути вашу увагу на те, що можна додати новини. І пізніше з новин можна відправляти на слайдер. Якщо помітите, ось з лівої сторони є зразу, ну, розробники дали вкладку слайдер, відображати в слайдері. Але пізніше більш детально зупинюсь на цьому, тому що там є певна особливість. А, і всі інші, і так само по всім іншим категоріям. Це для студентів і для викладачів, ну і так далі. А що нам необхідно додати для будь-якої інформації, яка буде пізніше в цих категоріях? Нам необхідно додати заголовок, додати текст. Давайте я зразу одразу і буду а, вписувати тестовий варіант. Там тест один. Тест один. Щоб було зрозуміло. Потім ми нажимаємо «Відображати в слайдері», а, обираємо картинку з, з галереї, що не ось машина. Нормально. Вибрати. Вибираємо тут картинку, вибираємо тут картинку. А, так, ну нехай буде та сама машина. Встановлюємо. Вибираємо, хто створив цю приналежність а, новини до установи. І пізніше, як я говорив, от ми поставили в слайдер, відображати в слайдері, поставили галочку. І пізніше особливість цього полягає в тому, що нам необхідно а, Ось перейти, так, не чернетки, видимість. Бачите, а, так, я зараз це, напевно, зверну. Ну, ладно. Ось, видимість публічно стоїть, а, скажімо так, а, пін. Ми нажимаємо прикріпити цей запис до головної сторінки. Нажимаємо опублікувати. І так, з всією інформацією з категорії новин. Її можна буде опубліковувати. Заходимо безпосередньо на сам сайт, подивимося, що да як там. І бачите, наша картинка з'явилася. Інформація з'явилася. Тест один, тест один. І ось ми зразу перейшли. А будь-яка інша інформація, просто вставляємо заголовок, вставляємо текст, вставляємо гіперпосилання. Одразу можна коментувати, додати ще свої файли за необхідності і, звісно, надсилати. Тобто це все о, можна створювати по вкладкам, о, ну, точніше, по категоріям, які о, є на сайті. Це викладачам, студентам, для заходів там дещо інше. А ось, наприклад, заходимо на викладачам. Це гранти, майстер-класи, стажування, тренінги, проєкти, курси підвищення кваліфікації. Ну і студентам це аналогічно. Давайте перейдемо на вкладку, хвилиночку, на вкладку «Заходи», тому що вона теж є. І ми тут створимо теж захід. Тут з заходом дещо простіше, тому що не треба вибрати, прикріплювати до головної сторінки, наприклад, тест два, тест два, тест два, тест два, наприклад, для викладачів. Або ні, ось наука освіта. Так, беремо наука освіта, вибираємо відображати на слайдері, дата початку обов'язково, нехай буде з, та, сьогодні. Добре. Обрати, час закінчення, а, нехай п'ятнадцята година. Обрати, онлайновий, інформація про проведення, онлайн-лекторій нехай буде. А, воно зараз нас підвантажує організатор, це інститут. А, так, статус заплановано, може поставити, що відбувся, або відмінено. Ми плануємо, все нормально. Сюди в уривок можна дати текст за необхідності, він буде пізніше відображатися. А далі встановлюємо імейдж, зображення. А в цьому випадку я пропоную ось обрати це. Так, ми обрали зображення. А, так, і все. Опублікувати. Очікуємо. І заходимо заново на сайт. Так, оновлюємо сторіночку. Так, ось наша машинка, яка була. А тут адміністрування веб-платформи, так. А ось це те, що ми додали. Тест два.
І так з всією інформацією. Але хочу зауважити на те, що інформація на слайдер буде е, розміщатися з новин та з заходів. Можливо, є якісь нюанси або, ну, якісь запитання у вас? Будь ласка, скажіть. Тому що я дуже спростив, насправді, подачу.
А, да. Олександр Петрович, а можна розташувати новину без слайдера?
А, звісно, можна. Просто не ставити галочку.
А зробіть, будь ласка, тест три, новина без слайдера.
Так, звісно. Знімаємо галочку, знімаємо прикріплено, оновити, оновлюємо. Зараз я прийду. Так, все. І все, вона зникла. Нашої машинки немає. Все. Але а, вона є. Десь, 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 десь ось новини. Так, я, певно, його десь там трішечки. А, так, ну, в общем, да, вона є. Угу. Так, бачите. А, категорія, звісно. Я думаю, що ж не так? Не обрав категорію. Без категорії. Ми вибираємо новини. Новини і оновити. І вона з'являється в новинах. Так, тест один.
Чудово. Тепер, будь ласка, якщо є можливість, е, покажіть нам, наприклад, ми створюємо мастер-клас.
Майстер-клас. Добре, не проблема. А, майстер-класи, якщо не помиляюся, у нас в заходах. А, додам. Нехай це буде тест три. А, зараз пишемо мастер-клас. Тест, тест, тест три. Мастер-клас тест три. І так, він буде для викладачів і для студентів.
Ні-ні-ні, давайте тільки для викладачів, якщо.
Тільки для викладачів. Викладачів майстер-класи тренінги. Добре, відображати, відображати в слайдері, дата початку, нехай буде а, сьогодні. Так, час початку ми вибираємо, наприклад, з дванадцятої години обрати. А, час закінчення, нехай буде вісімнадцята година. Обрати. Інформація про проведення, онлайн. Організатори воно завантажує нас, ну, вас, як Інститут професійної освіти. Статус заплановано, уривку, тексту, ну, тексту немає. Я зроблю теж майстер-клас три, тест.
Все. Опублікувати. А, ми не обрали зображення. І нам необхідно кожен раз обирати зображення для тої чи іншої новини. А, ну, давайте ось. Так, все. І нажимаємо «Опублікувати». Угу. Так, бачите, майстер-клас. Зразу на слайдер. Інформація пішла.
А чи можна побачити цю, цю, цей майстер-клас в закладці викладачам?
Викладачам переходимо. Так, майстер-класи. М-м. А чому? А, ні, ось є, господи, я запутався. Майстер-клас тест три, да. В самому кінці. дев'ятого на п'ятого.
Чудово, дуже дякую. Тепер, наприклад, ми хочемо розташувати освітньо-професійну програму. Чи можемо ми це зробити і як це краще зробити?
Освітньо-професійні програми у нас йдуть через записи. Вони не заплановані для того, щоб показувати їх на слайдері, тому вона буде формуватися як загальна інформація. Чи правильно я вас зрозумів?
Так, будь ласка, да, як можна.
Угу, зараз поправлю. Так, давай трішки тексту. Обираємо одразу категорію. Так, освітньо-професійні програми. Так, вибираємо для неї картинку. Щось цікаве, щось незвичне. Вибрати. Вибираємо одне зображення. Вони можуть відрізнятися за необхідності. Так. І обираємо партнера. Безпосередньо, хто це розміщує. Так, освітньо професійні, так. І опублікувати. Переходимо на слайдер. Так, освітньо-професійні програми у нас, якщо не помиляюсь, це партнери. Ні. А де, де, де? Підскажіть мені, будь ласка, якщо пам'ятаєте.
Може, студенти це?
Студенти?
Да.
Так, дякую. Освітньо-професійні програми. Ось професійна освіта в УІПА. А де воно саме? Чи я щось не обрав під час е- освітньо-професійної програми? Так. Я зробив, зробив освітньо-професійна програма.
А ось воно перше. Необхідно, скажімо так, формувати якісь більш унікальні е, назви.
Е, Олександр Петрович, а підкажіть, будь ласка, а якщо мені треба приєднати саму освітньо-професійну програму у Word чи пі ді еф, як мені це зробити ось в даному випадку?
Ми додаємо сюди або гіперпосилання, ну, напевно, насправді це єдиний варіант, найкращий варіант, додати гіперпосилання на репозитарій, де знаходиться ваша освітньо-професійна програма. Тому що сайт дуже не рекомендується обтяжувати. Обтяжувати тою чи іншою інформацією. Тобто ми вибираємо, наприклад, освітньо-професійна програма, нажимаємо «Вставити», «Редагувати посилання» і вставляємо сюди посилання на цю освітньо-професійну програму, програму, яка була завчасно завантажена на якийсь е, репозитарій. Чи це може бути е, G-Drive, чи це може бути якийсь бокс, е, там їх безліч насправді. Чи вона може бути вже...
Ну, я так
Прошу?
Мгм, вибачаюсь. Я так розумію, що якщо партнери розміщують у нас освітньо-професійну свою програму, то вона ж у них прикріплена там, де кафедри, де все, просто вони можуть зробити пряме посилання на свій сайт свого закладу, і вже там буде побачити, студенти можуть ці освітні програми.
Так, так. Ну так, так, але посилання має бути е, прямим, не на заклад, а безпосередньо на, на те місце, там, де ця програма розміщена, або безпосередньо на цю саму програму.
Ага, зрозуміло. Дуже дякую. І ще таке питаннячко. Я розумію, що ну, всі представники, хто тут є, це вміють робити, але припустимо, що мені необхідно підвантажити якусь картинку. Як це правильно зробити?
А для завантаження картинки, ось я зараз цю видалю, і ось цю видалю. Видалити, щось інше завантажимо. А, наприклад, додати, або ось, давайте звідси, головне зображення. А, вставити головне зображення. Ми обираємо, і бачите, зверху з, в лівому куточку є завантажити файли. Так, і ми вибираємо якесь зображення. А, зображення, я правильно не знаю, ну давайте цей відкрити. Я не знаю, що це за зображення. В той момент, коли не знаю, що ти завантажиш. Так, і воно завантажується, ми очікуємо, і в цей самий момент. Угу. Бачите, доволі великий файл і завантажується довго. Можливо, щось я знайду менше. Приховати помилку. Виникла якась помилка, завантажимо щось інше. Занадто великий файл. А, так, знімки. Ту-ту-ту-ту-ту. Picture. Ось, наприклад. Відкрити.
Ось завантажило. Я обрав його і завантажив. І воно завантажилося одразу сюди. Ми також можемо додати картинку саму цю, але ж для того, щоб воно не дублювалося, не перегукувалося, ми могли подивитися. Ми завантажили його в освітню професійну програму, оновлюємо. Тут не буде картинки, тому що ми її звідси видалили, але вона буде в, на самому початку. Ось освітня професійна програма. Бачите, та картинка, яку ми завантажили.
Підкажіть, будь ласка, а чи дозволяє WordPress редагувати в своєму середовищі ці зображення? Чи ми яким завантажили, так і можемо з ним працювати?
Можна редагувати насправді. Ось я, наприклад, зараз вибираю, заходжу назад в цей запис, спускаюся нижче, обираю головне зображення, нажимаю «Вставити», обираю саме те зображення, яке мені необхідно відредагувати. І тут збоку є можливість, скажімо так, ось бачите, редагувати зображення з правої сторони, деталі прикріп, прикріпленого файлу, редагувати зображення. І ми можемо обрати або повернути його вліво-вправо, по вертикалі можна відобразити, або обрати для нього спеціальні розміри, наприклад, п'ятсот на п'ятсот. Тобто ми його зменшимо, тому що його оригінальний розмір – це дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу дев'ятсот двадцять. Ми можемо обрати для нього, зменшити його, скажімо так, розмір, просто масштабуючи. І все. Ми його обрали, назад, повертаємося до нього, все, встановлюємо, і воно буде меншим. Так, все.
Зрозуміло, дуже дякую. Тепер, шановні колеги, будь ласка, ваші питання по проблематиці, з якою ви стикаєтеся, до шановного Олександра Петровича. Яна, ви.
Ну, от вчора я викладала новини, е, новини викладаються, пишеться кількість, але попередні, які я викладала, їх не можна не відредагувати, і їх е, тільки видно кількість, але сам зміст не видно
А, я розумію, дякую.
тієї новини, яку я викладала.
Да, дякую, дякую. Я розумію, чому так сталося. А, це через те, що ми мали розмову з адміністраторами, і вони не могли змінити права доступу до тої чи іншої інформації, яка вже розміщена, тому що пізніше було доопрацьовано сайт, доопрацьовано платформу, і так сталося. Це можна зробити лише з адмінського аккаунту. Якщо необхідно щось, будь ласка, звертайтесь, я все поправлю.
Можливо, пізніше я зможу якось виправити цю ситуацію, передати всю інформацію, створену, згенеровану вами безпосередньо в ваш аккаунт, але наразі, я боюсь, я не можу цього зробити.
Просто там одна новина е, є без голови.
Тобто, все те, що ви розміщуєте зараз, тобто від якогось там числа, ну, від початку місяця, наприклад, воно зразу зараховується в ваш аккаунт. Все інше, що було розміщено з вашого аккаунту до початку місяця, зараховується в загальний аккаунт. І це було проблемою для нас, тому ми її вирішили. І це було саме оптимальне рішення.
Тобто, якщо виникає проблема з минулими новинами, то звертатись до адміністратора.
Так, до адміністратора.
Угу. Дякую.
Дякую, Яна. Альона Борисовна, у вас чи є запитання по
Невеличке уточнення. Значить, в нас е, заходи – це новини, а записи – це все інше, в залежності від категорії, правильно?
А, трішки не так. А, а ні, стоп, записи, я правильно почув?
Так.
Записи. Записи – це у нас все, що входить в категорії. Я зараз переходжу на записи, всі записи, або навіть, а, це, це нажав на захід. Так, це я нажав на захід. Ось додати новий. Записи. Записи у нас йдуть по категоріям. По категоріям це викладачам, все, що для викладачів, все, що для студентів і новини.
Мгм.
А, а заходи, ну, вони просто схожі морфологічно. А, заходи, додаємо новий, і ми так само дивимося по категоріям, що нам тут видається. Викладачам майстер-класи, тренінги, наука, освіта, студентам тренінги. Все, їх тут небагато. Їх тут сім штук. І ми сюди додаємо. Але їхнє розміщення і їхня принципова відмінність полягає в тому, що а, ми, наприклад, заходимо для викладачів, тобто новина виглядає ось так. Ну, там ще цей, а, ось курси підвищення кваліфікації. Ми зараз заходимо, і там дещо по-іншому буде виглядати. Не то. Наприклад, студентам, перший студентам буде. Ні, а давайте заходи. І заходимо на заходи, майстер-клас, тест три. Бачите, воно виглядає по-іншому. Дата проведення, час початку, категорія, тип, інформація про проведення, організатор, статус заплановано. Картинка, і пізніше йде весь текст, який необхідно подати з гіперпосиланнями, щоб людина могла знайти. Ось так.
Дякую.
Добре, всім дякую, дякую. Тоді до зустрічі.
Дякую.
До побачення. До
До побачення.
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 Дякую, до побачення.